Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам в даному відео надати відповідь на запитання, чому прожитковий рівень виріс, а пенсія залишилася на колишньому рівні. У деяких українських пенсіонерів підвищення прожиткового мінімуму, який з першого липня дві тисячі двадцять другого року зріс з тисячі дев'ятисот тридцяти чотирьох гривень до суми дві тисячі двадцять сім гривень, взагалі не позначився на розмірі пенсії. Чому так відбувається? Відразу хочу пояснити та зазначити, що кожний випадок є індивідуальним, тому я зараз наведу вам на прикладі одні, одного українського пенсіонера, який отримає пенсію та у якого не відбулося індексації першого липня дві тисячі двадцять другого року. За приклад візьмемо пенсіонера, який має стаж двадцять вісім років, йому сімдесят років, його середньомісячний заробіток становить п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень, пенсію отримає у розмірі дві тисячі сто сорок сім гривень. Така сама сума залишилася і після першого липня, після підвищення прожиткового мінімуму. Ще раз повторюсь, кожен випадок є індивідуальним, тому а, навожу на прикладі даної пенсії. Пенсія першого березня дві тисячі двадцять другого року становила дві тисячі сто сорок сім гривень. Основний розмір пенсії тисяча шістсот двадцять гривень. Доплата до прожиткового мінімуму триста чотирнадцять гривень двадцять копійок. Доплата за вісім років наднормативного стажу сто двадцять дев'ять гривень шістдесят копійок. Розмір індексації вісімдесят чотири гривні. Збільшення прожиткового мінімуму з першого липня на дев'яносто три гривні однозначно мало б позначитись на розмірі а, пенсії даного пенсіонера. Основний розмір пенсії у нас незмінний, він так і становить одна тисяча шістсот двадцять гривень. Доплата за вісім років наднормативного стажу у нас теж незмінна. А розмір індексації так само залишається вісімдесят чотири гривні. Що ж збільшується? Збільшується доплата до прожиткового мінімуму, і вона становить чотириста сім гривень двадцять копійок, а не триста чотирнадцять гривень двадцять копійок. Тому ми бачимо, що розмір пенсії мав би бути підвищеним, тобто мав би бути більшим у зв'язку із зростанням прожиткового мінімуму до розміру дві тисячі двадцять сім гривень. Якщо ж пенсіонер не працює, то зростання пенсії з першого липня має становити в цьому випадку дев'яносто три гривні, як і зростання самого прожиткового мінімуму. У деяких випадках індексація при перерахунку зникає.
Чому цього не сталося, вам можуть сказати в пенсійному фонді з документів у пенсійній справі. Тому, якщо ви першого липня дві тисячі двадцять другого року нічого не отримали, тобто ваша пенсія не проіндексована, ви можете звернутися в пенсійний фонд та вияснити, чому саме так відбулося. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, коментуйте, задавайте, я обов'язково вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.